Сцени паризького життя, такими, як їх бачив всесвітньо відомий письменник Оноре де Бальзак, відтепер стануть ближчими і до бердичівлян. У центрі Оноре де Бальзак відбулась презентація українського перекладу творів знаменитого сина Франції. Це стало одним з перших кроків роботи нещодавно створеної асоціації пам'яті життя Бальзак Таганської. Рік тому вона виникла у Франції, а віднедавна з'явилась і в Україні. Зініціював появу асоціації, котра займається популяризацією життя і творчості Бальзака, президент компанії Бетан Інтернешнл Жан Рош. Як розповів гість, вперше він побував у Бердичеві у 92-му році. І його, француза, дуже вразила інформація про те, що Оноре де Бальзак вінчався саме тут.
Звичайно, що така надзвичайна історія, надзвичайна подія в житті Бальзака, який є всесвітньо відомим письменником, який доїхав аж сюди, до людини, яку він кохав, на тогочасному транспорті. Це була надзвичайно видатна, надзвичайно неймовірна історія, і мені захотілося про неї розповісти якомога більшій кількості людей. І першим етапом на здійсненні цієї мрії <clears throat> було створення цього будинку, цієї споруди, яка носить ім'я Оноре де Бальзака. Другий етап в даному напрямку було урочисте відкриття цієї споруди разом з погруддям Бальзака. Третім кроком у цьому напрямку було створення невеличкого музею пам'яті Бальзака, який знаходиться на третьому поверсі. І в цьому приміщенні також пані Юлією Лефтер був організований своєрідний французький культурний центр.
Український переклад книги «Сцени паризького життя» побачив світ завдяки письменнику та видавцю Юрію Николишину. Це стало першим виданням творів Бальзака за часів української незалежності, зазначив чоловік.
Взагалі Бальзак був п'ятитомник видавництва «Дніпро» виходив, це 86 рік. І планувалося зробити 10 томів. А так як держава розвалилася і видавництво збанкрутувало, то наступних 5 томів вони так не встигли зробити. Відомий перекладач Віктор Шовкун, йому зараз 73 роки, він спаралізований, в Києві лежить. І я до нього звернувся, чи часом ви де тих 5 томів наступних, які ви так не змогли зробити. Він скаже, та от рукописи лежать деякі. А так як я великий шанувальник Бальзака, мене до Бальзака особливий пієтет, бо я сам, знаєте, сам на когось мав в житті орієнтуватися, саме Бальзак, одна з таких людей, що, в принципі, спонукав мене самого писати.
Раніше пан Юрій робив фотоальбоми про рідний Львів, писав про нього та Західну Україну. Саме Бальзак, який, на думку письменника, досі лишається живою душею, надихнув його на створення першого серйозного твору. Ним став роман «Бота Фікс» або «Невидимі нитки життя». Усім, хто доклав свою руку і серце для збереження пам'яті про Оноре де Бальзака, від імені міського голови висловив подяку секретар міськради Василь Толочко.
І ми вам вдячні за це прекрасне видання «Сцени паризького життя», Твір Оноре де Бальзака, перекладений українською мовою. І ми вдячні за активну участь в цьому проєкті пана Юрія. Крім того, сьогодні ми маємо можливість, маємо таку нагоду бачити вашу нову книгу, ви її нам презентуєте. В місті Бердичеві чули про ваше мистецтво, про ваш талант, але після сьогоднішньої презентації я, мабуть, що і багато наших колег з нової точки по-новому подивляться на вашу творчість і на ваші твори.
В Асоціації пам'яті життя Бальзак та Ганської є ще багато планів, спрямованих на те, щоб про історію цього великого кохання дізналось якомога більше людей. За вагомий внесок у популяризацію творчості французького письменника директор Бердичівського підрозділу асоціації Юлія Лефтер вручила сертифікати почесних членів цієї організації міському голові Василю Мазуру, видавцю Юрію Николишину, художнику, який зробив бюсти Бальзака у Бердичеві та Верхівні Василю Фещенку, та працівнику Верхівнянського музею Бальзака Людмилі Журавській. Останню під час презентації представили ще як справжнього бальзакознавця. І той, хто ще сумнівався, брати йому до рук книгу автора людської комедії чи ні, після виступу пані Людмили жодних вагань не мав.
Якщо ви хочете зрозуміти це життя, читайте Бальзак. Якщо ви хочете спізнати душу жінки, читайте Бальзак. Якщо ви хочете зрозуміти незворушність чоловіків, читайте Бальзак. Тому що в ньому можна знайти відповіді на всі питання життя.